Днями відбулась позачергова сесія Калуської міської ради. Приводом для позапланового зібрання депутатів стало звернення Координаційної ради профспілкових організацій міста. З чим звернулися калуські профспілки до народних обранців та яке рішення було прийнято на пленарному засіданні, знає Ольга Ткач.
До міської ради надійшло звернення Координаційної ради профспілкових організацій стосовно політичної ситуації в Україні з метою підтримки Євромайдану, зокрема відправлення до Києва близько двохсот п'ятдесяти осіб. До нас звертаються щодо сприяння в організації проїзду, харчування і проживання, зазначив міський голова, звертаючись до депутатського корпусу. Хочу почути вашу думку з цього приводу. Сам же голова міста вважає, що за євроінтеграцію нікого у Калуші агітувати не треба. дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотків і так підтримують цей напрям. І зараз справді ефективніше проводити акції протесту не на місцевому рівні. Відтак свою позицію на зазначену тему висловили голови усіх депутатських фракцій та окремі обранці громади. В один голос заявляючи про підтримку Євромайдану, зокрема зазначивши, що необхідно делегувати калушан до столиці, бо саме там вирішується доля країни. Свою підтримку дій Євромайдану висловили голови фракцій Ігор Хемич, Роман Боднарчук, Роман Бігун, Василь Питлик, Василь Романович. Головне у цій ситуації – єдність, спільна робота з Комітетом опору диктатури. Цілковиту підтримку виступаючих висловив і депутат Олег Нижник, підкреслюючи, що зараз не час для жодних образ. Комітету опору диктатури необхідна підтримка і наші спільні злагоджені дії. І вкотре наголосив на своїй попередній позиції – необхідно терміново їхати до Києва виїзною сесією. Активну участь у обговоренні зазначеного питання взяли депутати Віталій Джуган, який запропонував оголосити повну мобілізацію Калуша стосовно підтримки Євромайдану у Києві. Іван Мащакевич зазначив, що кошти на проїзд до Києва є, громада зібрала їх достатню суму. У виступах до присутніх звернулися голова Калуського комітету опору диктатури Петро Цюпа, член комітету опору диктатури Ігор Очкур, вкотре наголошуючи, зараз потрібно діяти спільно, бо маємо єдину справу. Така позиція обранців громади засвідчила підтримку звернення Координаційної ради профспілок, що відобразилось і у відповідному рішенні сесії, прийнятому одноголосно. Також обговорили питання щодо організації поїздки. Наприкінці сесійного засідання міський голова звернувся до прокурора щодо оцінки законності прийнятого рішення сесії. Відповідь прозвучала.
Всі рішення, які приймаються, вони підлягають перевірці відповідній. От, і після того, як рішення прийняте, підписане, і буде надана відповідна юридична оцінка. Не можна говорити про прийняте рішення, якщо воно на даний час, по-перше, ще не сформульовано в повному обсязі і не підписано. Це перший момент. Другий момент. Що стосується сьогоднішнього рішення, до вас звернулися з пропозицією, ви його прийняли. Давати оцінку цьому, ну, важко сказати.
Ну, по закону ми маємо право. Тобто, якщо звернулася профспілка, тобто підтримати чи ні?
Ну, вас звернулися, ви, ви прийняли рішення, могли б підтримати, могли не підтримати.
Із виступами підтримки дій громади, Божим благословенням і закликом до єдності до присутніх звернулися священики отець Федір Мороз, декан Калуської української греко-католицької церкви Михаїл Бігун. Як стало відомо пізніше, цього дня до Києва вирушило більше ста калушан, і наступного дня до столиці відбуло стільки ж.
Профспілки підтримати навіть не профспілки, це громада, бо при всьому тому Калуська міська